Привіт! Сьогодні я хочу побалакати з тобою про страх проявленості. Чому так сталося в наш час, що у нас з'явились соцмережі, у нас з'явилась купа можливостей, а ти все одно боїшся проявлятись, ти боїшся вийти в прямий етер, ти боїшся викласти сторіс, показати себе справжню справжнього. Я дуже довго думала на цю тему, дуже багато людей з цим стикаються, йдуть до психологів, до психотерапевтів, купа крутих експертів, які готові ділитися своїми знаннями, але вони бояться йти в цей прояв. Вони просто бояться проявлятись. Я довго думала, чому, і я зрозуміла. Всі, хто вже знає про карму або дивились мій курс про карму, знають, як створюється кармічне насіння. І я зрозуміла такий фактор, що лише зараз у нас є така можливість яскравого прояву. Раніше такої можливості не було, і саме тому мало у кого є саме ця карма проявленості. Хтось прям з дитинства в школі всюди виступає, всюди перший, і видно, що людині це дано. Це каже про те, що, можливо, в минулому житті ця людина була кінозіркою, відомою, або просто людиною, яка там жила в селі в 16 сторіччі, але постійно проявлялась, показувала, яка вона, тобто створювала цю карму. Або просто купу життів бачила людей, які виступають, показують шоу, і в минулих життях раділа цим людям. Раділа, що є люди, які так проявляються, і цим самим створювала цю карму проявленості. Тому для того, щоб позбутися страху проявленості, треба почати створювати карму проявленості. Що може бути найпростіше? Радіти тим, хто йде в цей страх, хто проявляється, слідкувати за ними, ставити лайки в соцмережах, писати коментарі. Навіть написати коментар для багатьох людей – це великий супротив і страх прояву. Тому ви можете це робити, ви можете через це проявлятись, просто ставлячи лайки і допомагаючи іншим людям розвивати свій прояв. Якщо ви ці дії будете додавати в свою щоденну каву-медитацію, так ви зможете створювати карму проявленості. Тому, щоб почати проявлятись, по-перше, не бійтесь, почніть потроху, додавайте в це каву все каву-медитацію. Фокусуйтесь на тому, що ви хочете яскравості, проявленості, щоб про вас багато хто знав.
І це буде створювати саме цю карму, що вам буде легко, саме легко проявлятись, і це буде давати результат. Отже, радіємо всім, хто проявляється, ставимо лайки, пишемо коментарі. Вже через 2 тижні, я думаю, цього вам буде достатньо, який би у вас не був сильний страх. Зніміть рілс, де ви щось розповідаєте. Наступним етапом може бути домовитись з кимось, це найпростіше, провести прямий етер або самостійно вийти в прямий етер. Ви можете спочатку виходити на 2-3 хвилинки, повірте, вас буде дивитись буквально одна-дві людини. Але для початку, щоб створювати цю карму, цього буде достатньо. Отже, 1-2 хвилинки виходите, видаляєте його. Ну, а ви вже були в прямому ефірі. Потім ще раз, потім ще раз, і вже через декілька тижнів ви зможете повноцінно вийти в прямий етер і спілкуватися з людьми 10-15 хвилин. Потім більше, потім більше, потім сумісні прямі етери. Вони, до речі, найпростіші. Тому створюйте, почніть створювати карму проявленості, і у вас все вийде. Йдіть покроково, потроху, а потім уже і YouTube почнете вести, і на сцену виходити. Просто почніть її створювати, не у всіх вона є. Не завжди ми хочемо дуже, але боїмося. Да, я можу сказати, йдемо в страхи. Але, як ми знаємо, сподіваюсь, ви це вже знаєте, будь-який страх, його кінцева точка – це страх смерті. Тобто, чого б ви не боялись в своєму житті, якщо ви почнете розкручувати цей страх, він призводить до того, що насправді ви боїтесь смерті. І це нормальна ситуація, не треба за це якось себе корити і так далі. Тому можна піти з психологічної ще точки зору, розкрутити, чому, звідки. Можливо, в дитинстві у вас була ситуація, де вам сказали, ти погано виступила чи ще щось, і звідси ви почали цього боятися. Якщо з такої точки зору, то змініть цю історію, розкажіть її трішки по-іншому. Отже, кармічно ми починаємо потроху проявлятися. Психологічно, якщо є така ситуація, що вас в дитинстві налякали, отже, змінюємо цю історію і розповідаємо її по-іншому. І ще один спосіб, розкручуємо її до кінця і розуміємо, що нереально, щоб сталося те, що може статися. Бо страх проявленості частіше це страх хейту.
Боїтесь хейтерів, особливо близьких, заблокуйте їх в інстаграмі. І коли будете готові, розблокуйте. Видаляйте хейтерів, блокуйте їх на початку, потім вам вже не буде мати сенсу, що вони пишуть. Але для початку цього буде достатньо. Зробіть ці маленькі кроки до своїх змін, до своєї проявленості, бо зараз світ яскравий, і в ньому треба бути так само яскравими і яскраво проявлятись. Тому проявляємось, створюємо карму, допомагаємо іншим. Можливо, ви підете через техніку 4 кроки, яка також допоможе вам проявлятись. І не бійтесь, я впевнена, у вас все вийде. Кожна душа проходила так багато уроків, що не переймайтесь, ви це вже проходили купу разів. Просто знайдіть собі цей маленький стержень, його можна створювати і створюйте його потроху. Всім бажаю гарного дня. Дуже рада бачити вас на своєму ютубі. Підписуйтесь, якщо ви не підписані, ставте лайки, а я буду намагатись частіше створювати вам такі маленькі повчальні відео. Всім па-па!